Всім привіт! Ви на каналі Багатий Світ і радий всіх вітати. По назві, я думаю, вже зрозуміло, що тема сьогодні в нас буде про те, як покращити свою пам'ять або просто як прокачати свій мозок, для того, щоб мати набагато краще розвинене та ускорене мислення. Я повідаю вам про деякі вправи, які допоможуть вам покращити діяльність мозку та покращити вашу пам'ять. Після перегляду ролику обов'язково потренуйтесь, різні способи діють по-різному, але все ж таки всі вони цікаві. І кому який більше буде цікавий, такий і використовуйте. Всім приємного перегляду. Перший спосіб. Римська кімната. Давньоримський оратор Цицерон не записував власні виступи. Він користувався методом розставляння пунктів та ідей у просторі. Суть техніки – помістити нову інформацію в місці, яке тобі добре знайоме і де ти добре орієнтуєшся. Уяви такий простір, а потім зроби перелік фактурних предметів. Біля цих предметів розмісти нові ідеї, терміни чи поняття за годинниковою стрілкою або згори вниз, головне послідовно. Так ти створиш ланцюжок асоціацій, який нескладно тобі запам'ятати. Цей спосіб добре розвиває в орієнтировці, де і що знаходиться. Ви з легкістю можете змінювати собі поняття, які хочете запам'ятати в себе в голові. Таким чином, ви будете розвивати і саму пам'ять, і так само зможете вивчати якісь нові терміни для себе, роблячи якусь асоціацію. Наступний спосіб – метод Айвазовського. Розвинена зорова пам'ять – допомога тим, хто любить референси, але ненавидить їх зберігати. Якщо навчитися їх запам'ятовувати, то візуали будуть прямо в голові. Вхопити та зафіксувати момент важко, особливо коли в наш час всі полюбляють залипати в Тіктоці або Ютубі, де ви не потребуєте у фіксуванні якоїсь картинки в пам'яті. Але якщо це зробити, можна помітити і запам'ятати багато красивого. Художник Іван Айвазовський, який малював морські пейзажі, розвинув у себе зорову пам'ять. Обирав об'єкт, концентрувався на ньому три секунди, заплющував очі та подумки відтворював кольоровий образ. Спочатку це важко, але з кожним разом все легше. Таким чином, ви розвиваєте в собі зорову пам'ять, яка, як по мені, одна з найкращих. По правді скажу, це дуже сильно допомагає десь на заняттях, чи то в школі, чи десь на роботі, де вам треба за короткий час вивчити щось. Просто уявіть, як це, коли у вас дуже розвинена зорова пам'ять. І лише одним поглядом ви можете запам'ятати, наприклад, текст на паперовому аркуші. Тому раджу всім її прокачувати, адже таке в житті може не раз знадобитися. Наступний метод дуже дієвий і простий. Для нього знадобиться лише ручка і лист паперу. Метод таблиці Шульте.
Таблиці німецького психотерапевта Шульте підійдуть тим, хто шукає спосіб, як поліпшити пам'ять і увагу. Заняття з такими таблицями відмінно підходить для людей-візуалів. Таблиця – це квадрат, клітинки якого заповнені цифрами або буквами в довільному порядку. Зазвичай це п'ять стовпців і п'ять рядків, в яких хаотично розставлені цифри від одного до двадцяти п'яти. Ваше завдання протягом п'ятьох хвилин запам'ятати якомога більше цифр і відтворити їх у тій же послідовності, в якій вони були зображені. Спосіб дійсно непоганий. Сам випробував і скажу, що не з першої спроби може вийти запам'ятати всі цифри в їх послідовності. Але такий спосіб цікавий і має велику перевагу. Він достатньо дієвий, так як через деякий час практикування ви покращуєте свою увагу і вже швидше можете запам'ятати щось. Також при подоланні двадцяти п'яти цифр ви можете вже збільшувати їх кількість, змінюючи кожен раз послідовність, роблячи це ще важчим завданням, яке буде краще покращувати вам пам'ять. Та робити треба послідовно. Спочатку п'ять рядів на п'ять стовпців, а потім можна вже по одному ряду додати. Раджу всім цю вправу. Четвертий спосіб – спогади. Наша пам'ять зміцнюється, коли ми згадуємо факти, події, враження, коли ми згадуємо, як куштували в цей день, що їли на обід, приклади тих книг, які ми прочитали. Так ви тренуєте чотири частини мозку – пам'ять, робоча пам'ять, до можливості міркування та аналізу. Думки про багато речей також пов'язані з більш зрілою та важливою точкою зору щодо минулого. Ці навички можуть бути також застосовані до запобіжних заходів, коли необхідно бути пильним і більш уважним до того, що відбувається навколо нас. Щодня згадуйте те, що ви робили за попередній день, згадуйте найближчі пройдені свята, якусь поїздку чи подорож. Ви також можете спробувати проводити збори щодня. Візьміть ручку та папір і вийдіть із кімнати, в якій ви знаходитесь. Коли ви знаходились зовні, запишіть все, що залишилося в кімнаті. Ви виявите, що це не так просто, як ви думали. Не обманюйте себе і не заглядайте в кімнату, коли записуєте об'єкти, переносите їх у вашу пам'ять. Позначивши все, що ви пам'ятаєте, увійдіть назад до кімнати та подивіться, які предмети ви забули вказати у своєму списку. Якщо ви здійснюєте це щодня, ви виявляєте, що щоразу справляєтеся з ним все краще. Ви також можете зробити це з одягом, який був одягнений на людях, які зустрічались протягом дня і так далі. І останнє, як би це не звучало, це харчування. Харчування відіграє велику роль в здоров'ї людини, і розумова діяльність мимо тут також не пройшла.
На цьому пункті я особливо довго зупинятися не буду. Якщо коротко, то скажу, що для розумової діяльності вам потрібно вживати більшу частину корисних жирів, це такі як омега три або омега шість. Особливо багато не скажу, це може краще робити одна книга, яка дуже добре працює в цій сфері. Називається книга «Біохакінг мозку». Посилання залишу в описі, кому цікаво дізнатися, як можна прокачати свій мозок на повну завдяки харчуванню і ще декількох різних способів, то качайте і читайте. Зрозумів, які продукти в моєму житті є не особливо корисними, а які навпаки треба збільшити в своєму раціоні. Після того, як я прочитав цю книгу, я за два-три місяці зміг скинути зайві сім кілограм, при цьому, що в моєму раціоні були переважно корисні жири, та вони не відкладалися під кожею, а освоювалися моїм мозком, тим самим роблячи розумову діяльність ще кращою. Згадую ті часи, завжди були сили щодня читати книги по чотири-п'ять годин, отже раджу всім випробувати кожен описаний метод. Всі вони цікаві і всі вони корисні, мають по-своєму результати, так для кожного по-різному. Розвивайте свій мозок, розвивайте свою пам'ять і йдіть тільки вперед до своїх цілей. Ну а ви були на каналі Багатий Світ. Всім вдалого життя, до зустрічі!